Привіт-привіт! Хочу вам сьогодні ще показати зміни по орхідеї, яку я ділила, і вийшло так, що й омолодила. Ну, дивіться, верхня квіточка відкрилась. Чудово, значить, не стресанула. І доращує ще одного бутончика. Ну, молодець. Вона поняла, що ой, забрали в неї подружку, яка ростила квітоносика. І вона вирішила ще одного бутончика видати. І квітоносик, який вона пробудила нещодавно, він так в два рази, я думаю, виріс за цей тиждень. Чи скільки там пройшло? Ну, десь тиждень пройшов. Днів 5 точно. Тож чудово себе почуває красунька. Єдине, що вона в мене не ароматить. Було пару хвилин в день, <laughs> пару днів, і то якась третя чи четверта квіточка одна заароматила, дала насолодитися її ароматом і все. Ну, передаю вітання Людмилки. Люд, їй в тебе точно буде чудово, бо в тебе є сонечко. Мої орхідеї сонечка не бачать, бо в мене північна сторона. А на твоєму підвіконні ця орха просто буде кайфувати і пахтіти. Надію, що хоч в тебе. <laughs> Так, ну і сьогодні ще хочу поділитися з вами своїми новинками. У мене з'явилися таких два пафи з приватних колекцій. Спочатку думала не показувати, <laughs> але ж все-таки думаю, потім буде архівне відео для порівняння. Це ось такий, ось така назва цей має башмачок, черевичок. Я його вчора пересадила. Має декілька корінчиків, таких напівсухих, напівмертвих. Зняла лусочку біля шиї, наче там від шиї щось видніється. Да, дивіться, трошки щось є там корінчики. Ну, але ось таке чорне по краям. Я не знаю, чи це його хтось їсть, чи їв, чи може за того, що їх пересушили. Ну, така сама історія. Я була в приватній колекції жіночки, яка поїхала за кордон і залишила на сина свою колекцію орхідей. Там, звісно, жахливий трішки стан орхідей. Я собі придбала три орхідеї. Два пафика І один сюрприз, який вам вже покажу трішки згодом, тому що він з бутонами. <laughs> Буде такий сюрпризик. Ну, а зараз прошу вашої поради. Знаю, що в моїх друзях є знавці по пафам. Що порадите? Зрізати це листя чи залишити? Відразу скажу, вони не були в гарному догляді, зазвичай їх сушили і потім заливали. Як цей хлопчина мені пояснив, раз на місяць він їх поливав. Уявляєте, що таке для пафа раз на місяць политись. Ну, більш детально. Я його ось так посадила, тому що у нього там є дві маленьких діточки. І ось такі брунячки з боків, бачите? Раз, два, і там, по-моєму, ще десь должна бути третя. Ось ще третя. Значить, такі брунячки. От мені цікаво, що це також. Ну, я розумію, що то, мабуть, будуть теж дітки на ньому, бо, ну, другого пояснення в мене немає. Ну, отак посадила, а цей мох зволожувати буду, щоб, от бачите, буде тягнутись туди до вологи. Буду потрошку поливати. Тут, наче краща ситуація, трішки більше корінчиків, але я ж кажу, вони в такому стані, можна сказати, ніякому. Це ось така орхідейка. Ну і третю орху, яку я купила, покажу вам вже пізніше з квітуванням. Всім тихої ночі та гарного вечора. До зустрічі на каналі.